Сьогодні, сьомого травня, святкує свій день народження Сойма Маринка Василівна, яка зараз проживає у Чехії. А щиро хочу її нині привітати любима, найдорогоцінніша у світі мамка Ганна із Верхнього Водяного Рахівського району Закарпатської області. Давно ти, доню, просила розповісти тобі казку або пограти з тобою в ляльки. Сьогодні у тебе своє доросле життя і доводиться бути серйозною. Я прожила чимало років і, може бути, не зовсім розумію нинішній світ, але я бачу, що ти виросла справжньою розумницею, яка пам'ятає про свою сім'ю і не розучилася мріяти. Я вітаю тебе з днем народження і вірю, що ти, сонце моє, завжди будеш такою ж доброю, милою і веселою, яка вміє знаходити хороше навіть у дрібницях. І, звичайно ж, ти завжди будеш щасливою. Мила донечко, я вітаю сьогодні тебе з днем народження і бажаю тобі ясних і безхмарних днів. Нехай життя твоє буде наповнене приємними дрібницями, добрими людьми і щасливими моментами. Нехай все, що ти задумала, про що мрієш, все обов'язково збудеться. Будь завжди в чудовому настрої, випробовуй виключно позитивні емоції. Будь завжди щасливою, моя мила доню. До привітання приєднуються вся любима сім'я та велика родина, хороші друзі та знайомі.
Я знаю, ти мрієш бути схожою на мене. І світ такий широкий і незбагнений для тебе. Ніжний ангел мій з небес, моє чадо чудо з чудес, моя доня, моя донечка, сонечко, ти принцеса моя казкова. Моя донечка, сонечко, а життя твоє кольорове. Щодня за тебе Бога молю, безмежно цілим серцем люблю. Надія, щастя, радість моя. З тобою буду знов, як вперше цей дивний світ відкривати. Сміятись, плакати, радіти, вірити, щиро кохати. З тобою буду поруч завжди і вірю, захищу від біди. Моя доня, моя донечка, сонечко, ти принцеса моя казкова. Моя донечка, сонечко, а життя твоє кольорове. Щодня за тебе Бога молю, безмежно цілим серцем люблю. Надія, щастя, радість моя. Моя донечка, сонечко, моя донечка, сонечко, ти принцеса моя казкова. Моя донечка, сонечко, а життя твоє кольорове. Щодня за тебе Бога молю, безмежно цілим серцем люблю. Надія, щастя, радість моя.